Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні ділюся з вами рецептом маринованих помідорів з виноградом. Помиті й простерилізовані банки літрові накладаю по гілочці кропу, петрушки, базиліку, по дві штуки гвоздики, п'ять-шість горошин чорного перцю. І ще по листку смородини. І по зубчику часнику на одну банку. Я його так нарізаю пластинками. І тоді накладаємо помідори. До половини банки наклали і засипаємо десь так з дві жменьки ягід винограду. У мене виноград кишмиш. І зверху теж ягоди винограду. І другу банку аналогічно. Хочу зауважити, що виноград можна використовувати будь-який. Так, тим часом закипіла в мене чиста вода і нею заливаю помідори. Ставлю в миски, тому що наливаю аж через край води. І накриваю простерилізованими кришками, хай стоїть з хвилин двадцять. Через двадцять хвилин зливаю воду із помідорів. І сюди ж додаю дві столових ложки цукру і одну столову солі. Це якраз є пропорція на одну літру води. Ставлю на вогонь, щоб закипіло. Коли закипіло, додаю двадцять мілілітрів оцту і гарячим знову заливаю помідори. І заливаємо знову аж через край.
І все. Закатуємо наші помідори, перевертаємо банки вверх дном і укутуємо до повного остивання. Ось такі помідори у нас виходять із виноградом. У них своєрідний смак, смак винограду відчувається, так що робіть, хай вам вдається. До зустрічі!